І лічені години залишаються до закінчення основного голосування у Сполучених Штатах. Там обирають сорок сьомого президента. Деякі дільниці вже закрилися. Країна розташована у кількох часових поясах. За посаду борються республіканець Дональд Трамп і демократка Камала Гарріс. Кандидати вже проголосували. І з нами зараз на прямому зв'язку з Нью-Йорку Юрій Гула. Він знає останні подробиці волевиявлення американців. Юро, скільки штатів вже зробили свій вибір і що тобі відомо, яка атмосфера на дільницях?
Марино, ну я зараз у серці Нью-Йорка, на Мангеттені, біля однієї із дільниць, ось яка розміщена у звичайній школі. І залишаються лічені години до завершення голосування, а люди все продовжують йти і йти. Більшість виборчих дільниць на східному узбережжі США зачиняться менш ніж за дві години, після чого одразу тут почнеться підрахунок голосів. Це може зайняти як від кількох годин, так і до кількох днів, адже усе залежить і від дільниці, і від штату, і від часового поясу. Ну ось, приміром, дільниці на західному узбережжі в Каліфорнії, Орегоні, Вашингтоні зачиняться аж об одинадцятій вечора за Нью-Йорком. Якраз у Києві це буде вже шоста ранку. Тож, щоб зібрати і підрахувати усі голоси вибор... усі голоси виборців, в тому числі ті, які ще е, були відправлені поштою, то знадобиться трохи часу. Зазначу, що не у всіх п'ятдесяти штатах голосування пройшло без інцидентів. Ось, приміром, в штаті Джорджія, одному із надважливих штатів, зупинили голосування на кілька годин через мінування двох дільниць. І, як заявив держсекретар цього штату, погрози надійшли саме із Росії, із їх електронних адрес. Вибухівку врешті там не знайшли, але мобілізували Нацгвардію одразу у п'ятнадцяти американських штатах. Також і Ф Б Р, і Нацрозвідка США поскаржились на спроби втручання у вибори з боку Росії та Ірану. У їх заяві йдеться, що ці суб'єкти виготовляли фейкові відео та статті і вже розмістили їх в інтернеті, аби підірвати легітимність цих американських виборів. Ну, за останніми даними телеканалу Сі Ен Бі Ес, то на дільниці зараз вже прийшли понад вісімдесят мільйонів американців, стільки ж надіслали свої голоси завчасно. Але голосування ще триває і багато хто, ось я бачу, приходить голосувати ввечері вже перед самим закриттям. Ну і лунають обіцянки, ми чуємо тут від представників різних штатів, особливо хитких, що вони якомога швидше підрахують голоси. Тож нам доведеться ще трішки почекати перших результатів офіційного підрахунку. Ну і дані вже перших екзитполів будуть за кілька годин, їх мають оголосити провідні американські телеканали. Тож дочекаємося, за кого свій голос віддала Америка. Марино.
Чекаємо, Юрію, дякую. Це був Юрій Гула. Він стежить за виборами президента США із Нью-Йорку. Нові деталі про перебіг голосування чекаємо від нього далі в ефірі.